Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, друзі! Мене запросили на прогулянку до осіннього лісу. Підемо разом, візьмемо кошики, а раптом гриби позбираємо. Ось ми з вами на лісовій галявині. Прислухайтесь, чому не чутно співу пташок? Подивіться, не видно лісових мешканців. Друзі, у лісі зараз багато осінніх турбот, багато осінніх справ. Треба до зими готуватися. Теплі сонячні дні поступово змінюються на дощові, холодні, вітряні. Скоро зима. Послухайте казку Василя Сухомлинського "Як їжачок до зими готувався".
В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що в них свої норки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив його звірок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідає, а цвіркун пісні співає.
Малята, де жив їжачок?
Їжачок жив під деревом. Що запасав їжачок? Їжачок запасав гриби, яблука, шипшину. З ким буде зимувати їжачок? Їжачок буде зимувати з цвіркуном. Молодці, малята. А зараз їжачок пропонує пограти в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку. Що тут зайве? Так, новорічна іграшка. А на цій картинці сніговичок. А на цій картинці зайвий снігур. А зараз звірята запрошують нас на лісову дискотеку.
Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. І пташечки злетілись, чів-чів та скрекеке, усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Пограємо в гру «Впізнай». Чи впізнали ви, хто це? Так, це зайчик. А зайчик який? Зайчик сірий, боязкий, швидкий, полохливий. Як він готується до зими? Він змінює свою шубку. А це хто? Це ведмідь. Ведмідь який?
Великий, сильний, бурий, клишоногий. Як він зимує? Він спить у барлозі. А це хто? Білочка. Білочка яка? Маленька, пухнаста, швидка. Де зимує білочка? Білочка зимує у дуплі. Чи впізнали, хто це? Це лисичка. Лисичка яка? Руда, хитра, пухнаста. Де зимує лисичка? У норі. А це хто? Це вовк. Вовк який? Сірий, злий, сердитий. Де зимує вовк? Вовк зимує у лігві. Кажуть у народі, що вовка ноги кормить.
Ми в лісі цілий день гуляли і в кошики грибів набрали. Час повертатися додому. До нових зустрічей, друзі!